Одне знаю точно. Життя на потім я більше не відкладатиму.
Так, друзі, що тут є якийсь будинок. Так, друзі, заїжджаємо вже в село Головківка. Google навігатор показує, що тут є якийсь будиночок десь на озері. Тож зараз будемо його шукати дорогою до Живуна. Дорога через Поселянівку на Головківку в деяких містах просто жахлива, тож рекомендуємо до Живуна їхати через Чигирин,
Чи
через Грушківку, Медведівку, Мельники, Медведівку на Чигирин. Так, друзі, сьогодні Спаса. Дивіться, стільки людей, як для села. Заїхали ми вже в Головківку і люди вже посвятили зільники, чи як вони там називаються.
Ось
Ми вже під'їжджаємо, як для села. Дивіться, яка церква.
Тут, мабуть, монастир якийсь чи ні?
Так, друзі, знаходимося в селі Головківка. Такий не то церква, не то монастир. <laughs> Такий цікава така постройка. Церква із дзвіницею стоїть по центрі, а навколо церкви змурований прям таке <laughs> відчуття, що це монастир такою буквою П. Він огороджує всю цю церкву. Ми якраз приїхали вже на завершення, напевно, самого дійства. Всі вже посвятили свої зільники, оскільки сьогодні свято. Ну, досить така велика територія, як для церкви. Так все, можна сказати, по-сучасному, ялівці.
Квітники, ну така сучасна церква. Тож, якщо будете їхати дорогою на Живун, заїдьте в церкву, яка знаходиться в селі Головківка. І піти на екскурсію. Ось дивіться, ця церква, ви її так проїжджаєте, тут буде різні побутові приміщення від церкви, і одразу за таким забором ви їдете наліво, претеся в цей замок і знову наліво вниз. І вже дорога прямо доведе до шламбауму, а далі пішечки, і ви попадете на цей будиночок на озері. Так, друзі, трошки ми петлюнули. Вон та церква, що ми тільки но були. Заїхали ми до такого замку. Поміж нього ми проїхали.
Десь на дорогу.
Але там далі дороги немає, тож ми вертаємося назад. І перед замком треба було круто повернути праворуч. Перед цим замком ми вже повертаємося направо, направо і вниз.
Красиво. Класно по цьому походити. Може, це якась база віддиху? Можна тут номери знімати, чи вряд ли, чи це хтось для себе построїв.
Від того замку ліворуч спускаємося вниз. На Google карті показує такий людина, яка подорожує, тож ми їдемо по цьому маршруту до будиночка на озері. Так, від того замку ми взяли ліворуч і круто спустилися вниз. І доїхали ось до такого шламбаума. Залишили ми тут машину, хоча можна цей шламбаум підняти. Ми його залишаємо. Вказівників, що вхід заборонено, проїзд немає. Ну, ми все одно прямуємо пішком. Внизу теж ви повернете ліворуч, щоб доїхати до цього шламбаума.
Я бачила цей дом.
Так, ось такий шламбаум. Машину залишили там. Прямуємо. Прямуємо, шукаємо десь на озері. Десь будиночок на озері. Надіємося, що ми в правильному напрямку. Так, друзі, знайшли ми цей будиночок на озері, але нам здається, що це приватна власність, оскільки там і лодка є, і якісь одіяла висять. Ось це озеро, ось цей будиночок.
Прямуємо до нього, зараз побачимо, там і машина стоїть. Можливо, це один той самий власник, що будиночок на озері, і що той замок, ну, не знаю. Так, друзі, знаходимося безпосередньо в самому цьому будиночку на озері. На жаль, це приватна територія. Вхід і в'їзд тут заборонено, <laughs> знімати також теж оренду цей будиночок, на жаль, не здається. Рибу також заборонено тут ловити. Тож, якщо ви побачили на карті цю відміточку, ну, заїхати, в принципі, можна, але це, майте на увазі, приватна територія. Чудова локація. <laughs> На жаль, це приватна власність. Ви самі можете бачити ці краєвиди. І там на горі вже височіє видно церкву і той замок, що ми проїжджали. Ну, взагалі тут такі чудові місця. Недарма вони на карті позначені як туристичні маршрути. Тож, кому цікаво, ви можете приїхати. І тут на такому п'ятачку, буквально в радіусі 2 кілометрів, ви можете побанзайтурити. <laughs> А ми прощаємося із цим будиночком на озері і прямуємо до нашої головної цілі. Це Живун. Вперед. Друзі, дорогою до Живуна хочу сказати, що в селі Головківка просто чудова дорога, покриття асфальтне, і Google карта нам показала, що тут є Атаманський парк. Видно Атаманський парк, орієнтиром буде оця зупиночка така з дерева. І тут я вам хочу сказати, що вже я бачу просто такий прям яр. Зараз ми все покажемо.
Столики. Де можна приїжджати віддихати, правда, наверное, праздники тут багато там.
Дивіться, написано запрошуємо. Тут ось, дивіться, є такі качельки. Там є місця для відпочинку. Ось місця для закоханих. <laughs> Тож локація, я вам хочу сказати, а там далі воно є. Зараз ми піднімемося на таку вишку і там буде видно цей Атаманський парк.
Тисячу історій кохання. Виготовлено з дерева. Я відео знімаю. Ось дивіться, тут такі місця для відпочинку є.
Годинник.
Де годинник?
Воно.
А, дивіться, там є годинник, який постійно показує без 20.
Що?
А внизу вже там Головківка закінчується.
Сцена.
Ой,
А воно диви.
тут сцена. А там аж написано, бачите, Головківка. Аж там далі.
Як Голлівуд.
Так як Голлівуд. <laughs> Ось така сцена. Часи. Такі місця для відпочинку.
Людина нібито не літає,
Вилізли ми на оглядовий майданчик в селі Головківка.
а крила має.
Дивіться, які відкриваються краєвиди. Атаманський парк.
А крила.